Добрий день! Вас вітає Автосаміт. Займаємось ремонтом, заміною автоскла, полірування автоскла, тонування, полірування фар. Такі два бокси у нас. Ремонт закінчуємо. Машинки вже приймаємо. Приїхав Mercedes Vito. Зняли лобове скло. Зараз будемо встановлювати. Тут у нього була проблема, ну, в принципі, як у всіх таких машинах. Прогнило, ржавчина, от хлопці у нас тут сусіди кузовні роботи такі проводять. Отак от зробили ідеально. От на такій, на такій поверхні скло буде триматися. Ось воно стоїть. Будь ласка, кому потрібні професійні якісні роботи, звертайтесь. Машинку закінчили. Така краса у нас вийшла. Добу скотч не знімаємо. Четверо доби на мийку не заїжджаємо, щоб не було контакту з водою в цих місцях по склу. Двірники бажано міняти. Кому потрібен якісний ремонт, заміна автоскла, полірування, будь ласка, звертайтесь. Автосаміт.